Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали росіян пишуть наступне: Гіркіна зняли з петлі в камері. Повісився, пишуть російські телеграм-канали, або ж повісились. Додають його прихильники, інформація перевіряється. Хтось таки вирішив його повністю прибрати. Наразі телеграм-канали пишуть про смерть окупанта і терориста. Втім, деякі джерела стверджують, що його відкачали, уже звинувачують полонених, які з ним сиділи, які його нібито повісили, втім не відкидають і інші версії. Адже була передсмертна записка, так само як і з Навальним, зараз нічого не підтверджується. Ігор Стрєлков-Гіркін отримав вирок у вигляді 4 років колонії загального режиму. Російські ЗМІ повідомили, що російського терориста звинуватили за частиною 2 статті 280 публічні заклики до екстремізму з використанням інтернету Кримінального кодексу Російської Федерації. Підставою для цього стали дві публікації російського військового. У першій йшлося про повернення Криму Україні, а в другій про невиплати російським військовим. Один із цих постів, який саме не повідомляється, визнали екстремістським і за ним висловили обвинувачення. Сім'я Ігоря Гіркіна оскаржить вирок. За словами сторони захисту, Гіркін не мав наміру закликати якимось чином до екстремізму, коли розміщував пости, які і стали причиною для відкриття справи щодо нього. Він нібито хотів лише допомогти військовослужбовцям. Дружина засудженого також заявила про те, що повністю згодна з тим, що вирок потрібно оскаржити. Проте, коли саме буде подано апеляційну скаргу, поки що невідомо. Обвинувачення просило призначити Стрєлкову 4 роки і 11 місяців колонії. Адвокат Ігоря Стрєлкова Олександр Молохов у коментарі Бріф назвав вирок своєму підзахисному потворним судовим актом, який не має нічого спільного з правосуддям. Розцінює суворий вирок патріоту Стрєлкову як помсту з боку тих людей при владі, які сплять і бачать, що продати Росію з потрохами. У світовій історії є, мабуть, один тільки подібний приклад, коли чесного військового, готового віддати життя за батьківщину, усували, побоюючись його впливу на розум. І це історія Манлія Капітолійського, того самого, завдяки якому гуси Рим врятували. Скажу так, Стрєлков – це зараз, мабуть, один із небагатьох людей, яких хочеться захищати. Це моральний камертон, самурай, лояліст, якщо хочете, сказав Молохов. Ігор Стрєлков став відомим у 2014 році, коли Росія розпочала війну на Донбасі. Тоді він керував загоном, який розпочав військові дії проти України. Того ж року Стрєлков ненадовго зайняв посаду міністра оборони так званої ДНР. У листопаді 2022 року суд у Нідерландах засудив Ігоря Стрєлкова і ще двох фігурантів справи про катастрофу Боїнга на Донбасі до довічного ув'язнення. Тоді він заявляв, що для нього не залишилося безпечного місця на землі. Нагадаємо, раніше у соцмережах з'явилася інформація про побиття у слідчому ізоляторі Лефортово у Москві російського воєнного злочинця Ігоря Гіркіна, який називає себе Стрєлковим.
Зокрема, про це заявили у так званих Z-пабліках у Telegram, опублікувавши фото схожої на нього людини з розбитим обличчям. Як стверджується, колишній ватажок прокремлівської терористичної організації так званої ДНР, який опинився за ґратами через відкриту критику недостатньої кровожерливості кремлівського режиму, після чого ще й повідомив про свої президентські амбіції, був нібито побитий під час прогулянки одним з українських захисників Маріуполя. Водночас користувачі соцмереж в історію про праворадикалів з Азова не повірили, припустивши, що під час традиційної для російських в'язниць перевірки Гіркін просто вибрав не той стілець, внаслідок чого є зіткнувся з відповідними наслідками. Звісно, без зеленого світла з боку адміністрації це було неможливо здійснити, вважають російські пропагандисти, припускаючи, що він уже ніколи не вийде із СІЗО. Що ж, багато хто питає, чи справді російського терориста Ігора Гіркіна знайшли повішеним в тюрмі. Пише Інформнапалм, далі мовою оригіналу. На даний час у нас немає конкретної відповіді, правда це чи вкид. Але після того, як нещодавно вкоротив собі віку рашист Андрій Морозов Мурз на фото ліворуч, то ця їх спільна фото з Гіркіним на зборі так званого комітету 25 січня заграла новими фарбами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.